Менше місяця залишається у жителів Хмельниччини, аби задекларувати своє майно і доходи, отримані у 2024 році. Кампанія, нагадаємо, стартувала 1 січня і закінчується вже 30 квітня. Податківці наголошують, за порушення термінів подання декларацій громадянам загрожують штрафи і нагадують, хто саме зобов'язаний прозвітувати про свої доходи.
Громадяни, які мають обов'язок декларування доходів, це ті особи, які протягом 2024 року отримали дохід у вигляді додаткового блага, тобто прощення кредиту, дохід від членів сім'ї не першого, другого ступеня споріднення у вигляді спадщини або дарування. Громадяни, які здавали майно в оренду фізичним особам, отримали інвестиційний прибуток, громадяни, які здійснили продаж рухомого та нерухомого майна. Крім того, громадяни, які перебувають за межами України, тобто отримували доходи з джерел за межами України, це іноземний дохід. По них подається декларація про майновий стан і доходи та сплачуються податки, податок з доходів фізичних осіб та військовий збір. Термін подання декларації – це 30 квітня 2025 року. Сплата даних податків – це до 1 серпня 2025 року. Хочемо також наголосити, що за несвоєчасне подання або неподання декларації передбачені штрафні санкції. За неподання декларації штраф у розмірі 340 гривень, за несвоєчасну сплату також передбачений штраф у розмірі 5 та 10% в залежності від протермінування кількості днів від граничного терміну сплати. Також хочу нагадати, що громадяни мають право протягом деклараційної кампанії до 31 грудня 2025 року подати декларацію про майновий стан і доходи на отримання податкової знижки.
Станом на 1 квітня до Головного управління ДПС у Хмельницькій області подоляни подали 2819 декларацій про майновий стан і доходи на загальну суму 763 мільйони гривень. Самостійно задекларовано до сплати 3 мільйони гривень військового збору та 12 мільйонів гривень податку з доходів фізичних осіб. Подати декларацію можна трьома способами.
Перше, це громадянин подає самостійно декларацію або уповноважена особа. Також можна декларацію надіслати почтою з описом конверту, які документи зазначаються в конверті, але не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного терміну подання. І для зручності є електронний кабінет платника, де громадяни також можуть ним скористатися та подати декларацію.